Доброго дня! Сьогодні я хочу розказати, е, розказати одну історію, яка мені сподобалась в е, цьому, в цьому коміксі. Колись юдеї збираються в Єрусалим храм, в храмі для молитви, старий священик на ім'я Захарій входить у святе святих, щоб по, пока, покадити ладан. Захарій так довго залишається в святому святих, що священники починають хвилюватися. Чому Захарій так довго не виходить, не повертається? Сподіваюся, сподіваюся, він там не помер. Ніхто інший не має права війти до святе святих. Між тим у храмі, у храмі Захарію явився ангел Гавриїл. Не бійся, у вас із Єлисаветою народиться син, Бог, син. Бог розбить, зробить його сильним і сповненим духа. Й ім'я буде Іван, він буде готувати людей до приходу Божого Спасителя. Але ми, але ми надто старі, щоб народжувати дитину. Оскільки ти не віриш, ти не зможеш говорити доти, доки народиться дитина. Нарешті Захарій виходить до людей, але він німий. Із його вуст не виходить жодного слова. Що відбулося в святому святих?
Захаріє, у чому справа? Чому ти мовчиш? Захарій не може розказати Єлисаветі про те, що сталося, тому він запита... записує все, що сказав йому ангел. Мені ця історія сподобалась е, е, із-за того, то що е, він настільки не повірив, що, а, е, що Бог, Бог, Бог так зробив, що він не, не, буд, не зможе говорити, до, доки не народиться дитина.